Я вас вітаю, друзі. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов, і цього ранку нас знову обстріляла терористична країна під назвою Російська Федерація. В фокусі ворожих ракет була столиця. О сьомій ранку був нанесений комбінований ракетний удар по Києву. Попередньо були застосовані аеробалістичні ракети «Кинджал». З бортів Міг тридцять один К вони були випущені, а також балістичні ракети типу «Іскандер». Ймовірно, це були північно-корейські, оці К Н двадцять три. А падіння уламків було зафіксовано в трьох районах міста. Це Голосіївський район, там пошкоджена офісна будівля, розгерметизовано газову трубу, загоряння п'ятьох автівок. За попередніми даними, на момент моєї розмови з нашим гостем, попередньо одна людина загинула, ще декілька отримали поранення. Ця інформація нині уточнюється. Солом'янський район так само, пожежа в нежитловій будівлі. І отут, я думаю, доречно доєднати мого гостя, це Ігор Романенко, генерал, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого — десятого років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Я вас вітаю, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Знаєте, от не пройшло е, і дня, і півдня, і декілька годин, а я вже бачу у стрічці політичні заяви по типу «не треба було президенту Зеленському називати Путіна». Ви зрозуміли, я думаю, глядачі зрозуміли, ким не можна таке казати у Ютубі, бо забанить, на де починається, на об закінчується, бо, типу, ось прилетіло. За весь цей час повномасштабки, за всю мою практику спілкування з військовими експертами, вами в тому числі, я вже зрозумів, що подібні акції терористичні з дня на день не плануються. Там є певний час на підготовку, треба ж підвести, завантажити, і у них, у них теж є маршрутні якісь листи там і так далі і тому подібне. Це можна вважати, от, як кажуть спекулятивно, відповіддю на дов... на от, оту от правильну дефініцію Путіна. Чи ні, це спекуляції, маніпуляції, і якби навіть Зеленський цього не сказав, це все одно було, тому що воно було заплановано заздалегідь.
Так, це не швидко робиться. Ну, різні комплекси по-різному, але ж, ну, наприклад, Міг тридцять перший, треба відповідна підготовка відбуватися, можливо, за ніч би і зробили, але, скажімо, таким чином, що більшість це планувалось, і показують, що якщо не орешником, то у нас є інші засоби, і ви їх перераховували, це аеробалістика, балістика з наземних пускових установок, які є як іскандери, так і зброя ще однієї ядерної держави, Північної Кореї, <clears throat> яка застосовувала до цього <clears throat> зброї, боєприпаси, велику кількість, мільйонами боєприпасів, а в цьому році і завели свої війська. Причому це не просто не контрактники, там дикі гусі з Північної Кореї, приватні, а це е, війська держави з усіма наслідками міжнародне законодавство, е, правил ведення війни, що це є агресія з боку іншої, тепер вже ядерної держави. Тут ми пам'ятаємо, значить, салліванський підхід, пов'язаний з контрольованою ескалацією, от доконтролювалось, що переросли в такого роду дії. Більше того, <clears throat> вони намагались, Путін, ігнорувати і чуть ли не на території України заводити ті, ці корейські війська, але потім мапа була, де там прапори їх, але швидко прибрали, тому що це вже інший якби енергетичний рівень інформаційний відносно показу ведення бойових дій і прийняття участі з боку іншої держави, і кваліфікація міжнародна з цього приводу. І тому робиться на поточний час, що війська вже теж приймають участь, але в межах тих там одинадцять плюс-мінус тисяч, із яких уже сотнями вони гинуть, але ж, ну, приймають участь. Росіяни роблять все для того, щоб це застосування було ефективно інформаційної сфері, по, з воєнної точки зору, для того, щоб е, говорити про з ким чи ним відносно збільшення цієї кількості і збільшення прийняття участі в широкому спектрі допомоги згідно договору, оскільки це на російській території, там взаємна допомога і таке інше, тобто починаючи зі зброї і завершуючи е, значить, військами безпосередньо. От на поточний час все це, на жаль, відбувається у нас в Україні.
Роблячи півкроку назад до отих мігів, які запускали кинжали, відомо, монітори про це повідомляють, що вони сіли на аеродром Приволзький, це західніше Астраханя. Аеродром Приволзький, він в зоні досяжності українських далекобійних дронів і не тільки дронів, а й ракет.
Так, але ж із нашого боку потрібен час на дорозвідку, уточнення цієї ситуації і підготовки відповідних сил. Тому тут все не так швидко, можливо, відбувається, і ми теж майже щодоби залучаємо свої безпілотні засоби, і це вже тепер останній час бачимо не тільки ударні безпілотні апарати, а і проміжок між безпілотними дронами і ракетними комплексами, це дрони-ракети. І не один тип, причому рівень розробки і вироблення такий, що йде по багатьом з них, які були представлені, там Пекло, Рута і так далі, значить, масштабування. Масштабування того ж пеклу – це вже якби за сотню вироблення і їх застосування. Тому, я думаю, дочекаються і ці засоби, про які ви говорите, процес це йде. Хотілося б швидше, хотілося б більше, але маємо те, що маємо на поточний час.
Дивлячись на лінію фронту, на південь нашої країни, от тут одразу звертаєш увагу на Херсон, в тому числі і тому, що в обласній військовій адміністрації повідомили про спробу окупантів штурмувати правобережжя Херсону. Попередньо дві штурмові групи пробували зайняти район Антонівського мосту під вогнем артилерії. Спроби провалилися, це щоб, скажімо так, не було спекуляцій, їх всіх познищували. Проте, от як прикриття оцей масований обстріл не прибережної зони, а в принципі всюди, куди дістає ворожа арта від лівобережжя. І Херсон, і передмістя було обстріляно, вибухи в усіх районах області було чутно, і інфраструктура постраждала, і люди є, на жаль, і, і загиблі, і постраждалі так само. Це акт відчаю двома групами під прикриттям, терористичним прикриттям арти по цивільним спробувати зайти. Чи що це таке, пане Ігорю?
Я не думаю, що вічі, я думаю, що це дорозвідка боєм, ну, до бою ще далеко безпосередньо наступального, а задіяні розвідгрупи, це так відбувається на початок ведення бойових дій. Ну і вони ж вже десь пару місяців тому намагалися вивчати питання, концентрувати сили відносно наступу на цьому Херсонському напрямку. Але в зв'язку з тим, що сил на все зразу не вистачає, на всі фронти і на стратегічному рівні, і це відчувається на тактичному, то приходиться їм е, якби робити послідовно, е, побудовувати такого роду плани. І тому за останній там місяць ми бачимо, що пріоритетом є Східний фронт, все ж, Донецька, Луганська, а також Курщина. А вже потім і Запоріжжя, і Херсонська, і Харківська, і таке інше. Це підтверджує ще й те, що там декілька тижнів тому з Запорізького напряму і з Харківська, з-під Вовчанська були забрані сили і перекинуті на Курщину, тому що Курщина – це якби російська там земля. Там саме з цієї точки зору і заведені були північно-корейські війська, і боляче все це для Путіна. І на зустрічі там цієї пропагандистської, яка вчора відбувалася, він уже не говорив про дати, дедлайни, коли повинно і буде звільнення, тому що попередні були зруйновані діями Сил оборони України. Ми пам'ятаємо, що роками не підтверджується виконання цих завдань на Донеччині, скажімо, і тут теж є підтвердження там до Нового року відносно того, що ну, не виконуються всі завдання. Хоча ми бачимо, в зв'язку з тим, що угрупування військ ворога на Курщині зросло вже до шістдесяти тисяч, а по оцінкам західних джерел наших там втричі менше, і незважаючи на це, утримується, проводиться оборона, співлучення і мобільної оборони, і позиційної оборони, досить важкі умови, тому що наступальні дії росіяни проводять там з північно-західної, північної напрямків, а також з південно-східної. Так, контрольована частина силами оборони України цих територій зменшилась, але все рівно вони тримаються. І по тим підходам, по, скажімо, умовам початку переговорного процесу відносно зупинення ведення бойових дій, там проходить Курщина як один із активів України для цих процесів, і тому зрозуміло, що має місце такі запеклі бої, в тому числі і Курщина. Крім того, на Заході вивчають ситуацію, пов'язану з тим, що можливо для того, щоб бути, збільшувати ці активи, якщо вистачить сил, то діяти там в Білгородщині, наприклад, теж. І, ну, є напрацювання світових е, лідерів і гравців глобальних е, з цього приводу відносно варіантів скажімо, підходи для початку таких переговорів, ну і далі просування якби з цього приводу. Але ми бачимо, що незважаючи на там те, що по-своєму Путін теж зацікавлений, і він хоче добитися, крім того, виходи на визнання його і повернення саме в коло цього клубу глобальних гравців. В свій час на Близький Сход він заводив війська свої, в тому числі воєнно-політичне сенси були в тому, що ображений в Австралії, в Брісбені, ми пам'ятаємо ці кадри, коли він ходив з тарілочкою і нікуди не міг пристроїтися, бо там відверна, відверталися від нього, і ображений Путін кинув все в літак і достроково відтіля перелетів і організовував за, ну, початок на Близькому Сході. Колись був його початок, ми знаємо, по Сирії, і ми бачимо, яким чином зараз з часом обертаються ці події на поточний час. Тому е, справи зміни динамічно відбуваються як на глобальному рівні, так і безпосередньо в Україні. І теж має свою градацію стратегічну і тактичну. На жаль, ситуація і на, на обох рівнях, і стратегічному, і тактично, важка, тому що ворог другий рік поспіль здійснює свою стратегічну наступальну операцію. В всіх умовах приходиться виконувати завдання нашим силам оборони України.
Пане Ігорю, а після отієї чотиригодинної клоунади Путіна і реакції на цю клоунаду і українців, і окремо президента, а є шанс на перемовини?
Є шанс на призупинення ведення бойових дій. І цього прагнуть, мабуть, всі, але тут залежить від цього, на яких умовах і як виходити, по-перше, на ці перемовини і подальше на реалізацію підходу, пов'язане з тим, щоб робити цю паузу. Вона потрібна і Україні, тому що за три роки ми з'ясували на цьому етапі, що треба, скажімо, зупинити ведення бойових дій, перегрупуватися, переформатуватися, продовжують роботу поки ще в дипломатичному напряму, а все рівно так чи інакше готуватися для ведення чергового етапу, на жаль, війни. Тому ці підходи відносно того, що нам це не потрібно, це не відповідає дійсності. Навіть Путіну це потрібно. Ми обговорювали це, він хоче повернутися, він хоче зняття санкцій, він багато чого хоче. Але це не відповідає інтересам України. І тому це такі протилежні позиції.
які треба об'єднати в досить жорсткому компромісі, який би забезпечив вихід на цю паузу.
Про е, насичення нас е, допомогою військовою, е, обсяги у Штатів ще на мільярди доларів обсягів. Білий дім сказав, ми грошима витягнемо все, але питання далі у Пентагоні. Ну, чи зможуть вони та відповідно на, на ці гроші е, дати артилерії, там інших боєприпасів, ракет, е, комплектуючих і так далі. А Вашингтон ще місяць тому казав, що у них сусеки, ну от уже майже все. Е, типу нічим, ну, треба робити для них оперативну паузу. А тут до двадцятого січня, дня, до якого адміністрація Байдена казала, що все передадуть, ну, трохи більше тридцяти днів. Не так, щоб вже і дуже багато, зважаючи просто на темпи оголошення допомоги і фактичної передачі. Мені не, не віриться у передачі еквіваленту мільярдів доларів снарядів, техніки і інших типів озброєння за трохи більше, ніж місяць. Чи це можливо?
Ну, треба згадати, на мій погляд, предісторію. За останній місяць ми пам'ятаємо, що три програми американські, там послідовно вісім, два, там чотири, і того було на дванадцять мільярдів, чи там плюс-мінус, але дванадцять мільярдів. А потім через тиждень вони доводять американці, що ну, це там на програми американські, які внутрі, так чи інакше, але треба розподілити вісім мільярдів. Через тиждень ще вони говорять, ну це вісім мільярдів, із них як мінімум два мільярда це для оборонно-промислового комплексу американський, які будуть виробляти і в майбутньому передавати Україні. Оце світле майбутнє при Трампі, коли він там це зробить, передасть, велике питання. Тому оперуємо тепер шістю мільярдами. А по шістю мільярдам ми там напружено займаємося, але бачимо, що ну, десь п'ятсот-сімсот мільйонів, мабуть, чуть ли не в місяць і вряд чи більше. А от тут виникає велике питання. Чому? Тому що до відомої паузи на півроку, яку там пояснює Бог вість чим, хоча було ленд-ліз не реалізований, багато чого інше, це на совісті Саллівана і іже з ним. Але вони нам постачали через кожні пару тижнів мільярд, півтора мільярда. І це якби складалося. А тепер, ну там пояснили всі ці паузи про відсутності коштів, тепер кошти є, склади є, да там подивитися в пустелі, скільки всього цього, що нам потрібно, стоїть, не задіяне, і якби навіть розмови з цього приводу не піднімаються. Це багато про що говорить.
Тому е, ми розуміємо, що обіцянки цяцянки, і багато в чому вони це підтверджували неодноразово. Ну, приклад по танкам. На початку року е, німці їх дотиснули американців, що все ж вони будуть допомагати танками для того, щоб німці допомагали там леопардами. І більше по кількості, по всьому інше. Але за що вони робили, американці, за цей час? Знімали, здирали броню, тому що обіднений уран там був в захисті цих Абрамсів, і поставили аж там тридцять один танк зі знятою броньою, зовсім іншим. І Абрамси в такому вигляді досить неефективно якби застосовувались у нас на фронтах. Зараз Австралія одним разом поставляє за сорок танків, сорок один там це разове, і далі якби над цим працює. Це що, підхід і відношення по тому, як це вони, ми знаємо, як вони можуть робити, як вони роблять. Три роки просили про вертольоти надати, там, ну, умовно кажучи, Головне управління розвідки один, чи скільки там надали Black Hawk, і все. І тепер якби прокинулися, да, ну, на, мабуть, можна надати. Це дуже важливо. У нас зараз потерпає піхота, яку треба підтримувати з усіх боків, нашу піхоту. Розумієте, яка обороняється другий рік в дуже важких умовах, коли ворог має більше по, по всім основним видам озброєння і по кількості військовослужбовців. Дуже суттєві, значить, спроможності в цій армійській авіації, але ж прокинулися, тому що можуть, ну, якщо ви таким чином, то кошти, щоб якби не, де, не дочекались Трампа, який би сказав ні-ні-ні, значить, я голуб е, світу, давайте мені Нобелівську премію за мир, світле майбутнє. А як там далі в Україні з цим, що і як, це, це вже інше. Головне, що зупиниться, і взагалі бажано, щоб на, на всі часи зупинилася, і ця зупинка була ім'ям Трампа. Ну, приблизно як база в Польщі, да, от назвали, і там з'явилася протиракетна оборона на рівні, ну, досить високому, щоб працювати. Вона, причому засіб такий є, як в Польщі і в Румунії, і вони можуть цей орешник збивати, по-перше. А по-друге, є ТХААД, мобільна установка, яку можна було не на полігонах перевіряти, там щось вони е, іспити роблять, а конкретно м, забезпечувати східні е, кордони Європи і країн НАТО, а не тільки України, мати це на увазі. Крім того, досі не зрозуміло, яким чином два літака передали, не передали від шведів. Поляки вже навчилися, поляки вже ведуть чергування. І таким чином, якщо би чотири такого літака дальнього радіаційного виявлення, управління і розвідки, це було дуже потужна допомога в організації інформаційної діяльності управління розвідки над України. А крім того, додали престарілим еф шістнадцять, які вони в дешевому варіанті передали, але передали з авіаційної зброї з протиповітряної оборони, вона вкрай необхідна, значить, зброя авіаційна для цих літаків, для того, щоб вражати наземні цілі. А Байден там грався джасом таку ракету по землі для цих еф шістнадцять, чи давати, чи не давати. Це вагання як з далекобійної так званої зброї. Далекобійна по їх назві і версії, хоча це ракети такого класу відносяться до ракет малої дальності в світі. А називати американські пропагандистські, що це далекобійні, ну це якби на свою інформаційну користь, але не з воєнної точки зору.
Пане Ігорю, а стосовно оцих от літаків двох шведських, в теорії, їх же, якщо вони там на території України, бачать радари, неможливо їх зробити невидимими, щоб всі таки сиділи і не знали, що літаки знаходяться в українському повітряному просторі, вірно?
Так, вони, ну, по розмірам не маленькі, от, і їх застосування може бути, ну, питання. Тобто, у, гарне питання, досить професійне, тому що, на, наприклад, на міг тридцять один є ракети ар тридцять сім на дальності триста кілометрів. Ну, можна порахувати, яким чином і які відстані мати, щоб працювали ці літаки. Ризик – це війна, весь час буде ризик. Але е, треба мати на увазі, що ті, ті ж західні джерела говорять, що е, цією ракетою був збит наш міг двадцять дев'ять на дальності біля двохсот кілометрів. Тобто середні високі, ця ракета, якщо діяти триста, це показники ще теж під питанням, але бачите, двісті з невеличким їм все ж вдалося застосовувати, але стосується середніх великих висот. Як тільки, чому наші літаки там стеляться по землі? Тому що саме тоді занижуються можливості зброї відповідної російської, але це дуже важкі умови виконання завдань нашими пілотами. Дуже важкі, я це підкреслюю. От, і в таких умовах є така зброя, але літаки ці потрібні, тому що вони додають зразу от там можливості, скажімо, еф шістнадцять з протиповітряної оборони інфрачервоною головкою самонаведення ракет повітря-повітря двадцять-сорок кілометрів, радіолокаційними головками, ну, сто десять, можливо, дають сто шістдесят, там трішечки чуть ли не збивали навіть російські літаки. Важливо так, в експериментальному порядку на Заході про це говорять. Наші, якщо там щось не придумували, поки не буде масований, не треба говорити, а треба мати результати, і це дуже добре. Тобто весь час йде робота над тим, що навіть таким там застарілим, модернізованим, але застарілим зброєю авіаційною, як є ці еф шістнадцять, і звертати увагу, що знімати заборону шведам на Гріпени і не кривитися від того, що французи хоч там шість літаків для, літаків для початку міражей, але все допомагає. Повинно бути, ем, хай застаріли, але виключно американські, і їх пілоти, які літали на цих літаках, будуть розказувати нам там, значить, як це гарно. Замість того, щоб говорити, ну ми спроможні, да, але не дають дозволу ні їх пілотів, ні по світу нам збирати, для того, щоб не обходитися тільки нашими, тому що наші досвідчені, і, і треба було прискорено їх навчати по термінам, але тепер, щоб затягнути процес, вони кажуть, ні, це, мабуть, швидко, значить, чужих і своїх ми не даємо вам. Вони люблять китайців і свій час Другої світової, тому передавали їм як літаки, так і пілотів. І це можна було робити з любимими китайцями. Зараз це якби не зовсім так українців, не так, мабуть, вони там нас люблять як китайців, і тому своїх пілотів не дають, і по світу збирати їх не дають. Це швидкі таке поповнення. А, лі, а літаки європейські передавати хоч завтра. Все опять-таки підходами відповідними, але це не реалізується, ми би набрали саме досить швидко. А зараз вони пропонують, давайте нам кадетів молодих, а кадетів це навчити, це, це, це місяці і, можливо, навіть роки, більше року, розумієте? Тобто, а, ну, а поки ми там почнемо навчання, а тут буде пауза. А як Остін підтримував, підтримував, в кінці е, говорив, що обождіть, росіяни ще не прибрали за триста кілометрів свої літальні апарати, тільки на дев'яносто відсотків. Добре, через тиждень виступає, каже, ну тут уже прибрали майже все, як вони нас просили, ми ж вас так і тримали. Але тепер який сенс вам передавати, якщо вони прибрали? То логіка дійсно справжнього генерала, який в даному випадку робить вигляд, хоча професійно він все це уявляє, але над ним є політичний Салліван, який там реалізує ці ескалюємо, контролюємо ескалацію. Ну, на жаль, така ситуація.
На жаль, на жаль, ситуація така, і невідомо, якою вона буде там за місяць, два, три. І це ще більше гнітить, але тим не менш така вона реальність. Пане Ігорю, спасибі вам за те, що знайшли час доєднатись до розмови. Ігор Романенко, це генерал, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років, а нині засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Він був гостем у моїй віртуальній студії. Ви на ютуб-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.